Кошенята, попліткуємо. Ірина Горова, Хайдаров України Віктор Кемкін. Лицемір чи ні Притула Медова. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість. Надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні буде важливий випуск. Ми підіймемо гострі, чутливі, навіть болючі теми. Тому я вважаю, сьогодні ваша увага повинна бути максимально сфокусована на випуску. Постійно говоримо про Потапа, про Потапа, про Потапа, про Настю Каменських. Ну набридло вже. Хочу згадати про колишню дружину Олексія Потапенко, син Ірини Горової, що принесло нам кошеня на хвостику. Буде навчатися в Англії. Ціна навчання за рік орієнтовно буде вартувати 60 тисяч фунтів стерлінгів. Це якщо буде жити в бордінгу, а він буде жити в бордінгу. Буде довчатися, як я зрозумів, в так званому 11 класі, ну і далі профільна освіта. А чи є ця новина сенсацією? Звісно, ні. Скоріше за все, ніхто не хоче знати, де буде їх чадо навчатися. Я взагалі вважаю, що Ірина Горова докладає чимало зусиль, аби наша сфера шоу-бізнесова все ж таки мала певний вектор розвитку. І звісно, що як будь-яка мама, вона хоче забезпечити своєму сину достойну освіту і достойне майбутнє. Але дуже шкода, що це достойне майбутнє і освіта не мечиться з українськими реаліями. І цвіт нації, як би це банально не звучало, але майбутнє покоління, ця країна для них. Хочеться, щоб ці майбутні покоління зростали тут, розвивалися, навчалися. Але, на жаль, більшість виїздить, і можна зрозуміти, я не засуджую, тут вибір кожного індивідуально. Тому Ірина Горова теж обрала шлях, аби її син отримав достойну освіту де-інде, на жаль, не в Україні. Але я сподіваюся, що самоідентифікація хлопчика не зникне, навіть перебуваючи в Британії, вивчаючи англійську мову, маючи ідеальний британський акцент в майбутньому, він все ж таки буде пам'ятати, що він українець, буде приїздити в Україну, а можливо і повернеться, і буде тут будувати кар'єру. Який шлях розвитку ваших дітей обираєте ви? Чи стоїть перед вами вибір, де повинна навчатися ваша дитина згідно віку, ну, можливо, вже 16-18 років? І чому ви надаєте перевагу? Залишатися в Україні, навчатися тут, чи все ж таки виїздити за кордон? Давайте поспілкуємось, я вважаю, тема досить цікава, хотілося б обговорити. Та й врешті-решт згадали Ірину Горову не в контексті професійної діяльності, нарешті трішки відійшли від азів, тому що ну ніяких пліток.
Отой і все. В нашому блозі ми взагалі майже не згадували Горову. Треба виправляти ситуацію. І от кошеня принесло досить цікаву інфу. До речі, можливо, хтось із ваших діток теж навчається в Британії. Які у вас враження? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Давайте з вами трішки поговоримо про Віктора Кемкіна. Це той самий пластичний хірург, якого агресивно нав'язують усі медійники, кому не лінь. Робив операції Алхім, робив операції, значить, Анастасії Покрищук, відьмі Тихій, прости господи, робив плаский живіт Машуковському. І цей список буде дуже-дуже довгим. Тобто блогери впевнено йдуть до Кемкіна, рекламуючи його, називаючи найкращим лікарем. І чому я взагалі на нього звернув увагу? Тому що така агресивна реклама у свій час починалася в Хайдарова. Це той самий м'ясник в Російській Федерації, який просто споплюжив сотні тіл, і йому за це нічого не було, не є і не буде. До того ж, його шлях дуже перетинається з позиціонуванням Кемкіна. Всі медійники одночасно кричать: це найкращий лікар! І агресивний маркетинг з'явився скрізь і всюди. А ми так і не зрозуміли, звідки з'явився взагалі сам Кемкін. Давайте подивимось, що пише клініка Аура, в якій він працює. Кемкін Віктор Володимирович, пластичний хірург. Стосовно його біографії. 2018 рік. Стажування в Національному інституті хірургії та трансплантації імені Шалімова у відділенні трансплантації та хірургії печінки. Київ. Трансплантація, хірургія печінки. Фіксуємо. Не пластична хірургія. 2019 рік. Стажування у лікарні Феофанія у відділенні колопроктології. Київ. Тобто в 2019 році він використовував гаджети, які занурюються всередину вашої прямої кишки і вивчають, які ж у вас є проблеми. 2019 рік. Курси підвищення кваліфікації зі спеціальності онкохірургія у Запорізькій медичній академії післядипломної освіти МОЗ України. 2019-2020 рік. Стажування в університетській клініці Ессен за напрямком загальна хірургія, Німеччина. 2019-2020 стажування в Національному інституті раку у відділенні молочної залози, підшлункової залози та колопроктології. 21 рік стажування в онкомамології у клініці Верум Київ, 21 рік стажування в онкомамології УНДР, 21 рік стажування з пластичної хірургії в медичному центрі професора Храпача. Тобто в 2021 році ми вперше дісталися пластичної хірургії. А значить, скільки треба років пластичному хірургу, аби почати самостійно оперувати, чим займається Кемкін? Щоб пластичний хірург в Україні зміг самостійно проводити операції, потрібно загалом близько 10 років практики. Це включає в себе 6 років навчання в медичному університеті, 3 роки інтернатури по загальній хірургії та додатковий рік або більше для спеціалізації з пластичної хірургії. Зафіксували, запам'ятали.
Тобто 10 років — це дуже довгий шлях. Можливо, хтось із медичного напрямку працює з наших кошенят і може все, що я сьогодні озвучую, прокоментувати більш професійно. Я хотів би почути, бо ми пліткарі, ми намагаємось дістати істину, і тут треба більше профільної оцінки. Значить, ви скажете, а що не так з Кемкіним? Там же є в нього різні практичні історії, стажувався там, працював там, навіть в Ессен, Німеччині. А давайте з вами трішки про клініку Essen University Hospital в Німеччині, яка має загальний рейтинг 2,8 балів. Наші кошенята з Німеччини говорять, що це одна із найхалтурніших клінік ever. І це далеко не та практика, якою ти можеш пишатися. Зафіксували в голівонці? Угу. Йдемо далі. Тепер давайте трішки про наших кошенят. Доброго дня! Хочу поділитися з вами, як Кемкін мені наробив шрамів і зашив лоскути, які почали гнити зсередини. По сьогоднішній день я не відчуваю свій живіт, який не спортивний, як обіцяв цей баран, а вздутий, як у жаби. Клініка «Аврора», в якій оперує Кемкін, ми знаходимо наступні відгуки. В цій клініці працюють аферисти. На початку 2022 року я внесла залог за майбутню операцію 29 тисяч гривень. Вона мала відбутися 12.03, але через війну, звісно, скасували. Мене запевнили, що залог повернуть, як тільки бухгалтер повернеться в Україну. По факту, на сьогоднішній день мені нічого не повернули. А коли я вже сама в клініку приїхала, то взагалі сказали, що нічого в мене не брали, і розписка, яка в мене є від клініки Аура, їм невідома. Хочу звернути увагу, що документи клініки на ім'я Шевченка СЮ, на якого в різних областях відкриті судові справи, в тому числі за шахрайство. О, правда цікаво? Починаємо нащупувати щось пікантне і досить мутне. Наступний коментар про клініку Аура. Шахраї. Розшукується директор філії компанії Людмила за відмову від оплати. Після отримання послуг згідно з договором приховується, переховується, не виходить на зв'язок, ігнорує повідомлення та всі спроби досудового рішення. Аура пише, що це спам. Направили скаргу в Google. Наступний коментар. Шахраї не платять згідно з договорами. Директор ховається та блокує телефони. Це не спам, а єдиний спосіб відкрити людям правду на вашу благонадійність. Аура відповідає: шановні писаки, всі відгуки такого характеру оцінюємо як спам, спрямований зниження рейтингу компанії. Щодо суду власника приміщення з клінікою Аура, там є сума боргу. Суд все шукає, йде. Останнє засідання суду було в червні 25-го року. На цьому засіданні відновили судовий процес після перерви в кілька місяців. Це означає, що зараз обидві сторони накопичили м'язи і боротьба почнеться з новою силою. Тобто є судові розбірки із Аурою, яку представляє той самий Кемкін. І родзинка цього сюжету, знаєте, в чому заключається? Ми зараз з вами Розкриємо так звану шахрайську схему. Попередньо стверджувати не будемо, але це харчі для розмірковувань. Дивіться, панянки, коли звертаються, аби їм повернули кошти або переробили операцію, їм представники Аури відповідають морозком або взагалі не реагують, або кажуть: прокиньтеся, ми не надавали вам послуги, Кемкін у нас не працює. А як же так відбувається, якщо він є обличчям, одним із облич цієї клініки? Справа у тому, що усі лікарі клініки працюють в різних так званих юридичних установах. Фірма ТОВ СКМ Альянс відкрилася в 2010 році і працює зараз. Власник Шевченко Сергій Юрійович. Водночас ця ж фірма відкривається в 2018 році і теж працює зараз. Далі відкривається ще одна фірма, і це клініка вже Аура. На сайті вказано номер ліцензії, який зівпадає з ліцензією ТОВ «Укрмедальянс». Тобто працює одночасно 4 фірми. 3 фірми займаються наданням медичних послуг, лікування пацієнтів, а ФОП продає ліки та медичне обладнання. Що ми з вами маємо, перекладаючи на більш просту доступну мову? Приходить пацієнт в Ауру, зареєстровану відповідно ліцензії на ТОВку Українського альянсу, робить там операцію, і у разі, якщо тобі поплюжать груди або якусь частину тіла, а ти потім, приходячи із запитом повернути кошти або компенсувати, або переробити, тобі кажуть, так у нас ця людина не працює. І по документам так, вона не числиться. І Кемкін – це лише фасад. Тобто в клініки є певна схема, за якою вони працюють, не несуть жодної відповідальності за свої діяння. І виходить, що Кемкін по факту працює в Аурі, а документально оформлений зовсім в іншій клініці. І тому, відповідно договору, який заключає пацієнт з клінікою, звісно, що Кемкін не буде нести жодної відповідальності за свою неякісну роботу, тому що він не є їхнім працівником, не є працівником саме даної клініки. Як вам така схема? Тому дівчата, коли звертаються за поверненням коштів або переробити процедуру, їх шлють впевнено, тому що юридично клініка буде правою. Схема випрацьована роками. А Кемкін – це просто підставне обличчя. Сьогодні він, завтра буде інший рекламний персонаж, якого будуть тикати. Рівень цинізму і продуманості зашкалює. І якщо ви вже йдете в Ауру на операцію, будь ласочка, думайте, аналізуйте, цікавтесь інформацією, запитуйте у попередніх пацієнтів. Друзі, хто постраждав від фахівців клініки Аура або безпосередньо від самого Кемкіна, Будь ласочка, пишіть директ мого інстаграму, все анонімно, будемо розбирати і вивчати ще глибше це питання. Можливо, деякі терміни були складними, але я попередньо озвучив усе, що мені надіслали, будемо копати цю тему далі. Тож інтуїція мене не підвела. Секретів та порушень у цій клініці ого-го.
Україні, 7 мільйонів людей, які виїхали в країни Євросоюзу.
Ваш шанс, маючи добрі знання і маючи певний досвід, а ще якщо ви знаєте одну з мов міжнародного спілкування, повірте, вам гарантовано в Україні працевлаштування за хороші гроші.
А це Сергій Притула говорить про те, що не потрібно виїздити, тут буде низька конкуренція після завершення повномасштабного, тут будуть високі заробітні плати. І, здавалось би, сказав, озвучив досить благородні слова, все нормально, які можуть бути претензії до Притули, правда? А я хочу зачитати те, що надіслало мені кошеня, тому що от завдяки таким заявам, словам, красивим, правильним, абсолютно правильним, Притула намагається мотивувати людей залишатися в Україні. Ти складаєш загальний пазл, штрих до портрету, ось це лицемірство, і починаєш розуміти, що з себе представляє людина. Притула говорить на відео, що давайте жити тут, давайте розвиватися, тому що тут є перспективи і майбутнє. Водночас, що пишуть кошенята про Сергія Притулу? Його дружина з дітьми у Шотландії живе від початку війни. Теща так само приїздить в Україну на лікування по санаторіях, не більше того. Сестра дружини, друга донька тещі, теж в Шотландії, тільки в іншому регіоні і, здається, з чоловіком, точно не пам'ятаю. Всі вони живуть у дуже великих будинках, зазвичай такі називають вілли, що є непристойно розкішним навіть для місцевих жителів, які потім дивуються, звідки в українців такі шалені гроші. Все це знаю, бо саме так знайомі пряме рукостискання, тобто кошеня, яке знає особисто Притулу, і показало мені їх спільні світлини. Шотландія – це занадто дорогий вибір для проживання. Ми не будемо зараз копати, а звідки в Притули гроші на Шотландію, аби утримувати там щомісяця сім'ю. Ми просто зафіксуємо той факт, що Притула каже: залишайтеся, живіть тут, все супер, все клас. Сергію, а чому тоді вся сім'я мешкає в Шотландії? Чому вони не знаходяться тут? Чому вони не знаходяться тут? Тут же перспективи, тут же все класно. От це лицемірство, друзі, я не люблю. Також один коментар кошеня, який я теж хочу зачитати. В тому і проблема, що після війни це дуже широке поняття. Звісно, йому плювати, його діти виїдуть, вступлять у будь-який вуз за кордоном, який забажає душа, будуть гарно жити, а хтось, хто буде чекати після війни, втратить роки найкращого життя. А то почалося, коли мені було 14. Більше свідомого життя я все ще чекаю після війни. Тому дуже прикро, що така <clears throat> як Притула, якраз таки завдяки цій війні повірила в себе в лапках, сидить і читає моралі народу. Дуже двояке відчуття, тому що в даному контексті справді відчувається певне лицемірство. Пане Сергію, От просто складаємо загальний пазл. Ви говорите про перспективи, про важливість жити в Україні. Чому ваша сім'я тоді знаходиться за кордоном? От і все. Робіть, любі друзі, висновки. На завершення про Дашу Медову. Все ще сподіваюсь, ми знайдемо якусь соломинку, адже інформації взагалі немає. Нагадаю, що це колишня солістка гурту Віагри та Арктика, яка зникла безвісти під час судового засідання розбірок зі своїм вже колишнім чоловіком при розподілі опіки над спільною донькою. Значить, пише наше кошеня. Колись, будучи молодою і амбітною, працювала на починаючий інтернет-портал Shopper.ua. У нас було багато зйомок з молодими артистами, навіть молоді гурти, як Пара нормальних і Время и Стекло, для яких створювали стиль, одяг, зачіски і так далі. Я працювала з Дашою кілька разів. Вона була дуже талановитою, простою, щирою у спілкуванні, людяною. В неї стільки було планів і творчих ідей, вона горіла своєю творчістю, але було помітно смуток в очах. Чесно, як побачила ту фотку, не відпускає зовсім. Мені дуже шкода бачити фото, які створювалися для натхнення і краси, зараз використовуються для розшуку. Найдивніше те, що мій редактор, важлива деталь, друзі, найдивніше те, що мій редактор, з яким ми працювали разом з Дашею, теж зник безвісти плюс-мінус в той же час, хоча це може бути взагалі не пов'язано одне з одним. Я запитую, чи були вони знайомі з Дашою. Підписниця зазначає, знайомі були, бо ці зйомки були для порталу, він з нею домовлявся, стосунки дружні, бо він по чоловікам. Він був дуже людяний, завжди допомагав і він багато чого передбачав тоді. Спілкувалися вони поза роботою, думаю, ні. Але якщо вона просила в нього допомоги, наприклад, то він би допоміг. Офігеть. І люди зникли одночасно, і він, і вона. Мені просто страшно від того, що можна розкопати і до чого прийти, вивчаючи цей кейс. Будь ласочка, хто що знає про Дашу Медову, надсилайте інформацію, це дуже-дуже важливо. Я чекатиму будь-якої інфи. Не втрачаю надії, впевнений, щось зможемо все ж таки знайти. Будь ласочка, надсилайте будь-яку інформацію, хто працював з Дашою, свої відгуки, хто її останній раз бачив, в якому вона була емоційному стані, хто перетинався з її колишнім, працював з ним і які у вас відгуки. Коротше, пишіть, будемо вивчати. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Я ж казав, буде емоційний випуск, так воно і є. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. І не забувайте донатити. Це дуже важливо. Підтримуйте Збройні Сили України. Побачимось. Па-па.